Росіяни знову активізувалися, намагаються активно наступати на сході і останнім часом активно обговорюють загрозу наступу вглиб Харківщини, зокрема на Куп'янськ. Але чи вдасться їм це зробити? Складне питання і прогнози робити складно. Але ми все ж вирішили запитати у таролога. Давайте почуємо, що він нам відповів.
Росіяни знову намагатимуться захопити Куп'янськ.
Сила на нашій стороні.
НАТО активно готується до війни з РФ. Росія справді нападе на країни представників Альянсу.
Це ілюзії, це обман.
Боксер Усик переможе Ф'юрі.
Карта імператора. Скоріш за все, що так.
На всі гарячі запитання просто зараз відповість відомий український мольфар, таролог, переможець Литовської битви екстрасенсів Макс Гордєєв. Що покажуть карти? І наше перше запитання. Росіяни знову намагатимуться захопити Куп'янськ.
Так, вони намагаються, але сила на нашій стороні. Побачите, що з ним все буде добре. Я не бачу, що вони зможуть це зробити, тому що те, що вони посилюють свою техніку і військових в ту частину, вони також, з нашої сторони також іде така ж історія. Тому сказати, що щось буде не так, що щось буде там погано, ні. Я бачу дуже гарні карти, я бачу карту сили, я бачу трійку кубків, що символізує перемогу України в цій частині землі нашої. Тобто буде все добре, хвилюватися за це не потрібно.
НАТО активно готується до війни з РФ. Тож наше друге запитання. Росія справді нападе на країни представників Альянсу?
Це ілюзії, це обман, це неправда. Так, вони переживають, так, вони там якось, якісь люди цим займаються. Але в цілому вони тримають цей нейтралітет. Вони допомагають українцям, вони допомагають, особливо Європа. Давайте ми будемо якось так подалі від Англії і Америки. Ось ми кажемо про оцю частину, про Європу, не включаючи Англію. Тут питання лише в тому, що Європа, вона просто допомагає фінансово біженцям, вона надалі буде це робити, вона надалі буде допомагати якимось чином зброєю, але вона закриває очі, вона хоче, щоб воно все вирішило само собою. Тому сказати, що само НАТО готується до якогось нападу з Росії, ніхто ні до кого не готується. Ми повинні це прекрасно розуміти.
А Європа, вона сама по собі і взагалі НАТО тримає такий, ну, добре, вирішиться, воно не вирішиться. А ось з Америкою тут зовсім інакша історія.
І останнє на сьогодні запитання. Боксер Усик переможе Ф'юрі?
Стабільна карта імператора. Скоріш за все, що так. Бо в нього зараз дуже стабільний, такий впевнений, він, в принципі, готовий до перемоги. Ну, карта. Але треба розуміти, що є моменти. Ф'юрі знає такі, знаєте, слабкі місця Усика. Але в цілому мені здається, що Усик на своєму місці і перемога буде однозначно за нами.
Це була рубрика «Запитай в таролога». Правда та Всесвіт завжди будуть на нашому боці.